Терези, я вас вітаю! Зараз для вас прогноз на травень двадцять п'ятого року. Травень дуже сильний місяць, я би сказала, енергетично саме такий потужний у всьому двадцять п'ятому році. Майже всі планети йдуть прямо, багато енергії, використовуйте її, рухайтесь, робіть прориви або отримуйте задоволення від життя. Це залежно від того, у кого які пріоритети і в кого які цінності у нас. Отже, давайте почнемо. Плутон у нас піде ретроградно в цьому місяці. До чотирнадцятого жовтня він буде курсувати назад. Про що це говориться? Він захоче доопрацювати ті сфери, які ви вже почали трансформувати, очищувати. Взагалі планета Плутон – планета очищення глибинного. Він хоче взагалі, щоб все те, що не потрібно вам для еволюційного зросту, померло, залишилося в минулому. А ви, як птиця Фенікс, нова оновлена, пішли жити далі. І на двадцять років він зайшов у Водолій, пройшов уже перші градуси, дійшов до четвертого і зараз повертається назад. Тобто переглянути, які зміни уже у вас пройшли за цей час. І для вас, Терези, це п'ятий дім. Там саме знаходиться у вас знак Водолію. І я думаю, ви вже щось відчули саме по цій сфері. Вже почались трансформації у сфері діти, творчість, проявлення хобі, проявлення талантів, отримання задоволення, радості від життя, можливо, якісь поїздки, де ви змогли побачити щось більше. І це про стан такий емоційного задоволення. Це я зараз говорю в плюсі. Налагодились стосунки якісь романтичні із коханими. Ви зрозуміли все ж таки, де ваша творчість, де ваш такий потік, де ви відчуваєте себе творцем, де ви можете творити. І що в мінусі, звісно, це може вам вичищати, якщо у вас якісь залежності, наприклад, до гри, грати, довго сидите, наприклад, в комп'ютерах, граєте в комп'ютерні ігри, або ще якісь такі м, залежності від якогось задоволення. Розумієте, п'ятий дім – це про задоволення і про радість, і про стан щастя. Але тут також можуть бути стани, коли людина потрапляє в якісь залежності. І от Плутон вам все це вичистить, вирівняє, і ви станете чистою людиною, такою яскравою і сяяти будете, тому що це все про п'ятий дім. Тут взагалі дім лева, розумієте? Леви які? Вони яскраві, вони проявлені, в них ініціатива, вони сяють, вони дуже гарні. А для вас терези, терези це супер, тому що ви також любите красу, любите гармонію навколо себе, баланс, рівновагу, ви ж терези. І тут глибше зрозумієте, що ж насправді вам приносить радість. І далі у нас з десятого травня Меркурій вже перейде в знак Телець. До десятого він буде рухатися по Овну. І для вас це сьомий дім, щось там він вам трансформує у стосунках. А десятого і по двадцять шосте він буде уже у Тельці. І це для вас восьмий дім. І увага ваша може концентруватися на фінансах, фінансах партнера, фінансах, наприклад, якихось тих, що ви не заробили. Можливо, ви отримаєте якусь допомогу від держави, або хочете отримати, або там зараз у вас є питання пенсію, наприклад, оформити, якісь субсидії, або ще, ще якісь допомоги там на діток, можливо, аліменти. Отут зараз буде концентруватися вся увага. Будете щось вирішувати, щось будете аналізувати, з кимось розмовляти, комунікувати. Можливо, у вас є якісь борги, ви можете також про це піклуватися в банках, наприклад. Або кредит хочете якийсь взяти. Тобто тут щось пов'язано із грошима, які ви не заробляли. Такі колективні гроші, і що тут ще? Можливо, страхові компанії також ви можете там оформлювати якісь для себе чи пільги, чи страхівки. Також можуть бути такі практичні розмови з приводу фінансування. Головне тут спостереження і аналіз. І менше слів, я би сказала. Якщо говорите, то прям по факту, тому що Меркурій, він може розпорошувати цю всю енергію, слів багато, справ мало. І далі у нас дванадцятого травня повня відбудеться у знаку Скорпіон. Це дуже глибинна така повня, це така кульмінація, що стане ясно, щось проявиться у вас. Це другий дім. Знову ж таки про кошти. Ви бачите, як у вас терези в цьому місяці навантаження на сферу другий, восьмий дім, тобто сфери заробітків, коштів, фінансування. І тут про завершення якихось питань. Все-таки якісь питання будуть вирішені, тому що повня – це кульмінація, це висвітлення подій, до яких ви довго йшли. А можливо, ви переглянете свої цінності, і те, що було раніше вам цінно, зараз буде вже таке пусте, нецікаве. Так воно вам проявиться, що це вже буде нецікаво. Час дуже гарний працювати із власною самооцінкою, тому що цінності, е- і потім ми розуміємо свою самооцінку, можливо, ми не співпадаємо. І попрацюйте над ними, але це не так жорстко, це м'яко і це якось більш через емоції, через занурення в себе, тому що це про повню, це про місяць. І також іще відпустити страх, відпустити страх щось втратити. Ми нічого не можемо втратити, тому що нічого нам тут не належить в цьому світі. Що відходить від нас, нехай собі відходить. І далі у нас двадцятого травня сонце переходить у знак Близнюки. І для вас це дев'ятий дім. І, до речі, двадцять сьомого травня тут же відбудеться у нас молодик. Сонце поєднається із місяцем, тут же у вас в Близнюках.
В дев'ятому домі. Про що це? Це про нові ідеї, нові такі осяяння, тому що сонце, багато сонця прийде сюди. Це новий етап у навчанні, у пізнанні Всесвіту. Ви можете кудись поїхати, захочете переміститись, пізнати якісь нові культури, нові традиції, вивчити іноземні мови, спілкуватися з тими людьми, хто живе за кордоном, їм розказувати про ваші досягнення, вони вам будуть про свої розповідати. Також можете планувати нові поїздки, нові переміщення. І взагалі тут можуть пройти зміни у вашому світогляді, тому що дев'ятий дім – це те, як ми бачимо світ. Тут можуть пройти прям певні зміни. Найкраще по цьому стану почати нове навчання. Ідіть, навчайтесь, щось осягайте, якісь нові пізнавайте світи, культури, людей нових пізнавайте. Ще у нас важливо, двадцять п'ятого травня Сатурн переходить в знак Овен. Це дуже потужна ідея для всього Всесвіту, тому що Сатурн в Овні буває не так часто, раз на тридцять років. Сатурн, Овен – це така знак, який бере початок всьому, а Сатурн – це великий трансформатор, той, який дисциплінує, який обмежує, який стискує все. Він хоче трансформувати і навіть через страхи. Це як такий строгий батько, який каже, іди вчи вірш, тому що я перевірю. І ми боїмося. Але йти потрібно. Він любить, щоб ми долали ці перепони. Він ставить перепони, а ми їх повинні долати. І для вас це сьомий дім. І тут перевірка на міцність вашого шлюбу, ваших партнерських стосунків. Можуть бути зміни і може бути важко. Але не лякайтесь, це на три роки. Це буде такий поступовий процес, можна сказати, повільний. І тут потрібно прям от вийти на нове, тому що він хоче, щоб якась відбулася еволюція. Краще не робити якби там швидко якісь дії, не приймати рішення, споглядайте. Сатурн любить, щоб спочатку ми споглядали на все, що відбувається. Щось буде відбуватися однозначно у стосунках, якихось старих домовленостей, якихось старих, десь ми пообіцяли, наприклад, з кимсь бути, з кимсь комунікувати, наприклад, це колеги, якісь домовленості старі, які вже не працюють. Він хоче, щоб ви звільнились від цього. Він хоче еволюції. І згодом вам стане зрозуміло, що потрібно міняти. Це також про зміцнення союзу. Ті союзи партнерські, які міцні, які потрібні нам для еволюції, вони однозначно залишаться. І ви це відчуєте, тому що Терези, вам це взагалі легко. Це ваш дім. Сьомий – це дім Терезів. Ви можете це збалансувати, і для вас ця задачка, я думаю, буде нескладною. Отже, бажаю вам прекрасного місяця травня, будьте щасливі, будьте задоволені і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буду вам дуже вдячна. Також приходьте в Телеграм, у мене є канал, є посилання в шапці профілю, будемо там спілкуватися, вирішувати дуже серйозні питання і будемо допомагати один одному проживати це в задоволення. І до зустрічі!